Доброго дня! Сьогодні дев'яте грудня. Відбудеться засідання комісії з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради. Пропонується, є присутні три особи, так що можна розпочинати. Пропонується про внесення змін до селищного бюджету на дві тисячі п'ятий рік. Хто за, прошу голосувати. Всі за, так що можемо розпочинати. Пропонується такі питання. Збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету селища Єзупіль по коду двісті п'ятдесят двадцять двісті, кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та від бюджетних установ для виконання цільових заходів на суму двадцять тисяч сімсот чотири гривні дев'яносто дві копійки. Відповідно, збільшити видатки спеціального фонду по ка пе ка ве ка нуль одинадцять шістдесят тридцять, організація благоустрою населених пунктів КЕК двадцять один одинадцять на суму шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят одна гривня двадцять чотири копійки, КЕК двадцять один двадцять на суму три тисячі сімсот тридцять три гривні шістдесят вісім копійок для оплати витрати по організації суспільно-корисних робіт з направлень Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Зменшити доходи загального фонду селищного бюджету згідно розпорядження Івано-Франківської О Д А номер п'ятсот сорок два від третього дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року по коду чотириста десять п'ятдесят три дев'ятсот інші субвенції з місцевого бюджету в сумі двадцять сім тисяч. Відповідно, зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по коду нуль одинадцять тридцять два сорок два, інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення КЕК двадцять сім тридцять в сумі двадцять сім тисяч гривень. Перенести кошторисні призначення загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят один десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти в сумі дев'ятнадцять тисяч сто сімдесят шість гривень, КЕК двадцять два сімдесят, КЕК двадцять два сімдесят чотири на КЕК двадцять сім тридцять. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят один десять десять надання дошкільної освіти з КЕКу двадцять два десять в сумі двадцять вісім тисяч сто гривень. Збільшити профіцит спеціального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят один десять десять надання дошкільної освіти КЕК тридцять один десять на суму двадцять вісім тисяч сто гривень. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль одинадцять тридцять один дванадцять КЕК двадцять два десять на суму п'ять тисяч три гривні, КЕК нуль шістдесят один, нуль одинадцять шістдесят тридцять КЕК двадцять два сорок на суму сім тисяч шістсот п'ятнадцять гривень, ка пе ка ве ка нуль одинадцять тридцять один шістдесят КЕК двадцять сім тридцять на суму вісімдесят тисяч гривень, ка пе ка ве ка нуль одинадцять тридцять один вісімдесят КЕК двадцять сім тридцять на суму чотири тисячі гривень. Також збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль одинадцять тридцять два сорок два на суму двадцять дев'ять тисяч гривень, ка пе ка ве ка нуль десять сто п'ятдесят організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради В разі її створення міської селищної сільських рад КЕК двадцять два десять на суму шістдесят сім тисяч шістсот вісімнадцять гривень. Збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять тридцять п'ять чотириста субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму тринадцять тисяч п'ятсот гривень згідно постанови Кабінету міністрів України номер тисяча п'ятсот сорок сім від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого. Збільшити видатки спеціального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят один п'ятсот один проведення надання додаткових психо-, додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових знань, послуг за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за спеціальним фондом державного бюджету КЕК двадцять один одинадцять на суму одинадцять тисяч шістдесят шість гривень, КЕК двадцять один двадцять на суму дві тисячі чотириста тридцять чотири гривні. Прошу проголосувати. Всі за. Рішення прийнято. Всім дякую.